На Прикарпатті за останній місяць у Д Т П загинуло дев'ять людей, ще близько п'ятдесяти зазнали травм. Найнебезпечнішим районом за наслідками дорожніх пригод поліцейські назвали Верховинський.
Скоєно на території області сорок дві шляхотранспортні пригоди з потерпілими. От. Ну, саме основне те, що нам, в принципі, вдалося стабілізувати десь цю ситуацію, і це в порівнянні з минулим, з минулим роком, це є на двадцять вісім відсотків менше, менше, значить, і травматизму, і загиблих.
Як розповіли у поліції, хмільних водіїв доводиться шукати на селищних дискотеках. Відтак, під час таких заходів у районах працюють додаткові слідчо-оперативні групи.
Серед них виявлено сто дев'яносто вісім фактів нетвере-, керування водіями в нетверезому стані. Зокрема, найбільше це виявлено в Коломийському районі, двадцять один такий факт. Зокрема, дванадцять фактів в Косівському районі, по десять фактів в Надвірнянському та Снятинському районі та по дев'ять це Тисменицький, Долинський та Богородчанський район.
Під час місячника безпеки руху було виявлено шість автівок, які раніше перебували у розшуку. Також поліцейські затримали одинадцять транспортних засобів, які нелегально перевозили лісопиломатеріали та піщано-гравійну суміш. Оксана Василик, Роман Булелик, Т Р К «Карпати».